Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, та нікому пригорнути молодого і мене. Нехай мене той голубиця, хто мене вірно любить, нехай мене пригортає, хто кохання в серці має.
Вірно любить.
Ох, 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 хто кохання в серці має.
Ох, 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 хто кохання в серці має. І з-під хмизу на піч лізу, аж луна по хаті йде. А хто мене вірно любить, той на печі знайде. Я на піч, а він за мною, укриюся з головою. Відчепися, препоганий, цілуватись не зухарний. Ох, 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 цілуватись не зугарний.
Ох, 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 цілуватись не гарний. Жармати капустицю,
Вже гармати буряки
жаль мені покидати чорноморських козаків.
чорноморських козаків. Пусти ж мене, моя мати, на вулицю погуляти.
На вулицю погуляти,
Коли хочеш зятя мати. Ох, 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 коли хочеш зятя мати. Ох, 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 коли хочеш зятя мати. <laughs> Пішли гуляти! Гуляти!